Американські дипломати підтвердили, що незрячий китайський активіст Чень Гуанчен, який кілька днів перебував під протекцією американського посольства у Пекіні, хоче виїхати з країни, оскільки побоюється за безпеку своєї родини. Державний секретар США Гілларі Клінтон, яка прибула в Пекін для участі у щорічному економічному форумі, закликала уряд Китаю поважати права людини. Натомість президент Ху Цзіньтао у своєму виступі наголосив, що США і Китай мають поважати одне одного, навіть якщо не можуть дійти згоди у деяких питаннях. Майже детективна історія з втечею китайського дисидента з-під домашнього арешту винесла тему порушень прав людини у Китаї на перший план двостороннього діалогу між США та Китаєм, який мав сконцентруватися на економіці. Продовжує Мирослава Гонгадзе.
Незважаючи на нашумілу подію з втечею з-під домашнього арешту сліпого юриста-дисидента Ченя Гуанчена, обидва лідери переговорів, державний секретар США Гілларі Клінтон та президент Китаю Ху Цзіньтао, уникли згадування імені втікача. Водночас вони не змогли уникнути болючої теми порушення прав людини у Китаї.
The United States raises the importance of human rights and fundamental freedoms because we believe that all governments do have to answer to citizens' aspirations for dignity and the rule of law, and that no nation can or should deny those rights.
Звичайно, зараз частиною нашого діалогу є важливість дотримання прав людини та базових свобод, оскільки ми переконані, що всі уряди повинні відповідати на прагнення громадян до поваги їх гідності та дотримання верховенства права. І жодна країна не може обмежувати ці права.
Але китайські високопосадовці, виглядає, ці аргументи не приймають. Китай вимагає вибачення від США за те, що вони надали притулок у своєму посольстві китайському дисиденту і назвали це неприйнятним втручанням у внутрішні справи. На висловлену Клінтон стурбованість китайський високопосадовець відповів, що найважливіше у діалозі між двома країнами – поважати суверенітет один одного.
Понад мільярд жителів Китаю мають право обирати власний шлях, відмінний від американсько-західної моделі, такий, який відповідає нашому національному характеру та устоям, які забезпечують добробут жителів Китаю та приносять користь людям у світі. Китайці можуть визначати свій шлях розвитку самостійно, і ніхто не повинен очікувати від них відвернення від цього шляху.
Дипломатичну крапку на подальших розмовах на цю тему поставив і президент Китаю Ху Цзіньтао.
Обидві сторони повинні навчитись поважати одна одну, знайти спільні точки дотику, поважати різницю позицій у тих чи інших питаннях, зважати на застереження один одного, вирішувати непорозуміння через діалог та спілкування та посилювати взаєморозуміння з тим, щоб уникнути негативного впливу на відносини США та Китаю.
Поза переговорами експерти задумуються над тим, чи можуть США взагалі вплинути на Китай і спонукати поважати права своїх громадян. Софія Річардсон з вахти прав людини каже, що адміністрація Обами, на жаль, досі не змогла виробити збалансовану політику між досягненням політичних та економічних завдань та спонуканням китайського уряду дотримуватись прав та свобод громадян.
Historically, when governments like the US have to start thinking about a broader relationship with the Chinese people, not just government that we know is not necessarily representative of popular sentiment.
Я думаю, що ми на такому історичному етапі, коли американські та інші уряди повинні почати думати про розбудову ширших взаємин з населенням Китаю, не лише з урядом, який, як ми знаємо, не зовсім представляє настрої людей.
Тим часом Гуанчен, який під гарантії безпеки китайського уряду покинув посольство США у Пекіні у середу, вважає, що йому та його родині загрожує небезпека. Через декілька годин після досягнутих домовленостей про його безпеку він заявив, що його родині погрожують, і він просить США допомогти йому покинути Китай. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.